Привіт передавав, так, короче, скучив за всіма. Вони ж Діаною розійшлися.
А Діана?
Яна десь в другой стране живе з малим. Ну, все пішло, що, короче, шкереберть. Та вони давно вже розійшлися. Яна уїхала теж давно за границю.
Ну, я
Та наче все добре, дякую.
Ну, Сінчан, то Діана була, а Ярослава не було. Ну, да. А Віталік живе отут у Новосілці.
Да. Жінка, двоє дівчат.
Ну, та я знаю, що я хіба бачила їх же, що ну, там же ж теж такі слабенькі.
Та ну двоє, воно ж, конечно,
Здібностями вбивали та катували.
Ну, та така жінка його.
Маріна. Та ми з ним общались.
Рухайся з комфортом до мети, впевнено вперед лети. Незалежно від сезону і пори, отримай все, що хочеш ти. А OLX завжди готовий образи для впевненості знайти. OLX собі і людям.
Бафі,
Битися з вампірами.
Але у хроніках нічого.
А вже на годік приїхала, вона сиділа, видно, вона беременна була.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця? Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця — початок всього.
Але життя вийшло з води.
Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Рухайся з комфортом до мети, впевнено вперед лети. Незалежно від сезону і пори, отримай все, що хочеш ти. А OLX завжди готовий образи для впевненості знайти. OLX собі і людям.
Вставляв, вставляв, не пойму нічого. Ну, це на Христина. Чи на... Ні, на годіку ні, на Христина.
Може, там були вічно.
Понапивалися свої.
Рухайся з комфортом до мети, впевнено вперед лети. Незалежно від сезону і пори, отримай все, що хочеш ти. А OLX завжди готовий образи для впевненості знайти. OLX собі і людям.
Що ти хочеш?
Покажи мені мого супер.
Там побалакав, жили, все нормально, ну це ж, блядь, як раніше, знаєш.
Рухайся з комфортом до мети, впевнено вперед лети. Незалежно від сезону і пори, отримай все, що хочеш ти. А OLX завжди готовий образи для впевненості знайти. OLX собі і людям.
Сам явитися не забажав.
Та я пам'ятаю, що Люба казала, коли до Приходили вони, і він теж.
Рухайся з комфортом до мети. Впевнено вперед лети. Незалежно від сезону і пори, отримай все, що хочеш ти. А
Так, ну поїхали. А тепер класика.
Це ми до них їздили. Після Нового года.
Рухайся з комфортом до мети. Впевнено вперед лети. Незалежно від сезону і пори, отримай все, що хочеш ти. А OLX завжди готовий образи для впевненості знайти. OLX собі і людям. Рухайся з комфортом до мети. Впевнено вперед лети. Незалежно від сезону і пори, отримай все, що хочеш ти. А OLX завжди готовий образи для впевненості знайти. OLX собі і людям.
Досить довго
Потім все як то, коротше.
Йому не можна. А як на свадьбі вашій? Він же ж нормально, а тоді, каже, взяв бутилку вина і почав таксиста там.